В ідеалі за цією реформою управління первинною ланкою медицини, воно за чим лишається?
Воно передається на рівень, базовий рівень, на рівень об'єднаної територіальної громади. Так воно і буде. Там будуть ФАПи, які будуть надавати послуги, але все-таки такі фахові питання має сенс залишити на рівні району. Хоча б на деякий час, до тих пір, поки громада вже трішки набереться досвіду, сформує свої органи управління, сформує додаткові фінансові ресурси для того, щоб це все на себе взяти. Є така практика в інших областях України. Я спілкувалася із директорами офісів реформ інших регіонів, і дійсно є такі підходи, де частину повноважень залишають на рівні району. Тобто забирають повноваження поступово, частково, для того, щоб не завалити, не засипатися, а запускати кожний напрямок трішки згодом. Найголовніше, що нам потрібно уникнути якихось потрясінь, щоб це не вплинуло на якість послуг для населення. Це найголовніше, бо основа реформи і мета реформи – зробити якість послуг краще. Тобто ми не можемо зробити гірше. А для цього потрібно підготуватися, підготувати фахівців, підготувати базу і все таке. Тобто зараз Старосалтівська об'єднана громада активно готується до нового року бюджетного. На сьогоднішній день вони закінчують виконання всіх своїх окремих бюджетів. Вони виконують кожний окремий бюджет. А вже спільний бюджет вони будуть виконувати з 1 січня 2017 року. І на прямі взаємовідносини з державним бюджетом України вони також переходять з січня наступного року. І до цього, ну тобто до вересня місяця вони повинні вже сформувати свої бюджети для того, щоб все передбачити, все прорахувати, продумати оптимізацію, продумати організацію цього процесу, щоб увійти в новий рік вже новою оновленою системою роботи. І тому сьогодні ведеться відповідна робота. Я сподіваюся, що, звичайно, вона буде успішною. Дійсно, можу сказати, що є проблемні питання, не вистачає фахових кадрів, потрібні люди, які б прийшли, маючи відповідний досвід. Старосалтівська об'єднана громада шукає заступника голови, одного чи навіть двох, для того, щоб вони могли допомагати голові і депутатам створювати умови для того, щоб розвивалася громада.